Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі про планування та книги. Сьогодні разом з вами оформимо мій планер на листопад. У мене вийшли дуже атмосферні розвороти, тож приємного перегляду. Минулого місяця я обрала дуже осінню кольорову гамму, картинки з листочками та тиковками. Цього ж місяця вже підібрала та роздрукувала ось такі картинки з Пінтересту для оформлення. Щоправда, вийшли вони трохи темнішими, ніж я собі уявляла. Але нічого страшного, мені й так все подобається. Ще в мене залишався ось такий шматочок листочка в клітинку, який чудово доповнить розвороти. Яку ж тему я обрала на цей місяць? Взагалі, спочатку хотіла зробити оформлення чорно-сірих тонах, але потім на Пінтересті знайшла дуже атмосферні картинки, трохи змінила їх за кольором і вийшла просто темна містична тема з пляшечками, свічками і листям. На головній сторінці місяця роблю імпровізований колаж. Взагалі, все оформлення сьогодні буде таким, не зовсім продуманим. На щастя чи на жаль, тут я ще не знаю, але в мене зараз зовсім мало часу на оформлення планеру. Та й пропадати з Ютуба я не хочу так надовго. Тож ще минулого тижня зняла наперед відео з читацьким щоденником. Сподіваюся, що воно вам сподобається і ви його підтримаєте вподобайками та коментарями. Це найкраща мотивація мені далі знімати. Вирішила в кінці замість повної назви місяця приклеїти цифру 11 у яскравому жовто-помаранчевому кружечку і підтримала його свічкою зверху. Все-таки хочеться якогось яскравого акценту. На правій сторінці залишається той самий календар на місяць. Виявилося, що планувати в ньому найголовніші події дуже зручно та не займає багато часу. Тож, якщо я не заповнюю всі розвороти в своєму планері, то вношу хоча б записи до цього календаря. А ще мені дуже хотілося нарешті використати свій чорний скотч у клітинку. Тут він максимально підійшов. Як вже з часом виявилося, моїми мастхевами по скотчах є білий, сірий та коричневий чи бежевий. Чорний чомусь не такий універсальний, як я думала спочатку. Білий у мене вже майже закінчився, тому скоро поповню свої запаси в канцелярії. Тим часом перший розворот готовий. Поділіться в коментарях своїми асоціаціями з листопадом. Мені буде дуже цікаво їх дізнатися, бо в мене, наприклад, таких майже немає.
На другому розвороті одразу розкреслюю великий календар для спогадів місяця. Мені подобається такий формат, можна зробити короткі записи про день, що минув. До речі, поки я тут усе прикрашаю, то поділюся своєю маленькою радістю. Ми нарешті повернулися до себе додому після цього ремонту. Звичайно, багато ще нам потрібно доробити, але основні моменти, які потрібні для життя, вже є. Зараз найактуальнішим питанням є замовити та придумати кухню. Дуже хочемо поставити її до Нового року. Потроху в мене вже вмикається режим, потрібно навести вдома затишок та красу, щоб приємно було приходити додому. Вже хочеться і кухню організувати. Знаєте, як натикаєшся на картинки в Пінтересті чи рекламі, всі крупи та приправки в окремих мінімалістичних контейнерах гарненько собі стоять. Загалом хочеться вже всього того такого. Я гадаю, що ви мене розумієте. Трохи повернімось до оформлення. Тут я теж зробила досить хаотичні колажі з роздруківок, скотчів та наклейок із різних наборів. Але мені подобається пробувати поєднувати різні елементи. Так виглядає цікавіше. Третій розворот буде для моїх звичайних трекерів – звичок, продуктивності та енергії вранці, а також сну. Люблю вигляд цих мінімалістичних сторінок у блокноті. Поки що залишила місце для 8 своїх звичок, хоча, напевно, знаю, що одна з них уже не актуальна. Тож цього місяця обіцяю собі їх переглянути. Для прикрашання використовую ті самі роздруківки, папір у клітинку та пару стікерів. До речі, ось ці чорні з написами та квітами давно купувала на Алі. Так і хочеться ними прикрасити якийсь місяць. Та тільки складно вписати такий контрастний чорний з іншими не такими яскравими кольорами. Мені дуже подобається результат. А вам? І останній розворот на сьогодні. Зліва будуть мої трекери соціальних мереж, а праворуч серіали, досягнення чи приємні моменти та нотатки. Спочатку розкреслюю маленький календар для постів у Телеграмі та Інстаграмі. До речі, приєднуйтесь до мого Інстаграму та Телеграм-каналу. Всі посилання залишу в коментарі та описі під відео. Мій телеграм-канал більше про планування, але останнім часом важко його вести, а в інстаграмі я зараз з'являюся щодня та ділюсь там більше книгами. Буду завжди вам рада.
Нижче мій трекер для Ютубу. Давно мене тут не було, але ідей для роликів в мене багато. Головне тепер знайти час для їхньої реалізації. Сподіваюся, що мій дурдом вдома і на роботі незабаром зменшиться. Я зможу взяти відпустку та наперед зняти багато цікавих роликів. До речі, я тут почала з вересня багато читати книг, і чи буде вам цікавим відео про мої прочитані книги? Напишіть у коментарі, мені це буде дуже важливо. Підписую свої блоки праворуч, а потім починаю все прикрашати. Мені подобається така заповненість цих сторінок, і щоб декору було мінімально. А ще біля трекерів Телеграма та Ютуба приклеюю картинку з годинником та написом «Ні хвилини спокою». Це точно про мене. І ось такий мій листопад вийшов. Як вам таке оформлення? Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки цьому відео, а також підписуйтесь на YouTube, Telegram чи Instagram, якщо цього ще не зробили. Сподіваюся, що мені вдалося вас надихнути на планування. Всім па-па!